Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в поліцейського Баррі. Е, полі- е, я колись грав в цей режим в Roblox. <coughs> Е, ем, і е, додалася якась обнова. Е, це, але це, так, зараз я подивлюсь. Але це є м, так, там сама ігра, просто м, будемо вроді щось, е, якісь обновлення. І все заново. Від е, найлегшого рівня. Десь тут тюрма вже прикрашена. Так, колись потрібно збирати копійки. О, що це? О! Щось він таке дає. Зараз. А! Угу. Треба там хтось стоїть. Ну, а, вон. Я що це таке? Я не розумію, то він, е, якби це, він тут і має бути. Чи то просто, о, мене викинув з карти. Зараз я переключуся і включу. Так, я переключився в цей режим. Ах, е, з ним набагато складніше. Та бо він ще сам скидає. Є, ми встигли. Відкриваємо. А, певно, ще нічого. Е, ми хоч і то прийшли там, де він, там, де хтось стояв з якоюсь пушкою, то це було вже ще тяжкіше. Так, беремо ключ, копійки теж збираємо і ламаємо. Пішли вниз. Так, дивіться, тут все помінялося, тут ялинка навіть стоїть. Які взяли? Кнопка. Для того, щоб розкрити. І біжимо. Я колись це грав. Що дивився, я це, це грав давно, кілька місяців тому. Хто не дивився там того відео про цю ігру, ставте, ем, подивіться. А ми далі йдемо. Так. Прострибуємо. Е, Ця кнопка була нажимати для того, було потрібно нажимати для того, щоб розкрилася ось ця решітка. Ось ця вентиляція, щоб можна було через неї пройти.
Е, Я думаю, що я за сьогодні е, ну, не встигну це пройти. Ну, але подивимося, наскільки хоча б пройде. Ось тут ями і копаємося. Зараз ми попадемо вниз. Так, тут вроді поки що ніяких обнов не додалося. Ну, може, щось помінялося, так подивимося. Так, збираємо всі копійки. Потім може знадобляться. Якийсь вогонь. І вроді він не, не вб'є. Потрібно. Фух. Так, ось ще оце ж. Подарунки видно, щоб якісь потрібно збирати, які копійки. Тут от. Так. От. Е, є різні ігри в поліцей... про поліцейського Баррі, ну і різні режими. Що пробігаємо. І да. Ховаємо. Побігли. Копійка. Я думав, що я не встигну. Продаж. І все, ми це от пройшли це випробування. Давайте наверх піднімемося. Тут зараз, скільки я питаю, буде. Так, потрібно відео втікнути. Найперше потрібно в цю кімнату забіжати. Який ось там вот. Побігли. Швидше. Давай. Все. Покрутив. Збираємо копійки. Не знаю, чи треба всі збирати. Я всі не встигну. Просто постараюся хоч. Я думаю, я не слово, наскільки питаю. Так, тут потрібно по сходам. Оп, є. Вона не впасти під низом лава вроді. Так. І є. Акуратно. Ось так. Є, ми піднялися сюди. Так, і давайте ось тут от ліфт. Так, давайте перед тим зберу всі копійки. І розкручу. Так, давайте це що тут? Ось. Е, я на перш, ну, на, на більше пройшов. Чекайте, чи ні? Зараз я не встиг подивитися. Ні, я не найбільше, я на другому місці. Ось пройшов на п'ятнадцятий рівень, а я зараз на дванадцятому. Ось вже вроді на тринадцятому або дванадцятому. О, тепер я пришвидшився. О, давайте заберемо копійки.
А, це кухня, то буде треба пройти, і там далі потім буде кухня. Там я був. Ну, був в минулому відео, яке я колись знімав про цей режим. Хто не дивиться, подивіться. Так, я побіг. Біжимо. Оп, ми перепригнули. Я вже тоді це тяжкіше перепробував. Це було тоді я перший раз я грався. А це тут мені вже з першого разу прийшов, ні разу не впав тут. От. Так, забираємо копійки. На що мені гаєчний ключ ще потрібен? Його, ем, так, його ж потрібно хіба для першого. Це що? Цього не було. Такої кімнати не було, ну, коли я грав останній раз. О, драбина, тепер вона тут лежить. Що це робить? А, це її видно, та, переспра... переспавнює. Так. Завжди драбина де лежала. Не пам'ятаю, але десь вроді би в іншому місці. Це якесь новорічне обновлення. Так. Так, піднімаємося. Так, копійки збираємо. О, тут і був колись. Я сьогодні пам'ятаю, тут вентилятор. Тут треба забрати. Ну, ну, я не знаю, чи потрібно всі копійки збирати, чи можливо пропускати їх. Я ліпше буду збирати. Якщо я зможу. Ось сюди от. Воно так хоч в трубу дує. Давай, є. Швидше, швидше, швидше перестрибуємо. Оп. Забираємо копійки і йдемо далі. Так. Забираємо ще копійки. Цих копійок тут дуже багато видно. Тобто, вроді там далі буде про е, вентилятори такі. Вроді. Я не пам'ятаю, чи це правильно. Так, от. Зараз. О, дивіться, там от копійки, давайте постараємося їх підійти і зібрати. Все зібрали. Чекайте, якщо я. Так, то вийде, потрібно йти сюди ж. Що це за мішочок? Мішок копійок. Так, піднімаємося. Сюди. Скільки я знаю, тут потрібно так, всі вентилятори покрутити, щоб пара ось так от перейшла. Так, давайте швидко ще заберемо мішок. Що тут от лежить. І далі йдемо. Так, зараз ми все виключимо.
Що собі? Друге є. Ще одне. Так, ага. Так, зараз давайте би. Зараз я пройду. Ні, звідси я не пройду. Тоді я зараз пройду там і включу камеру. Так, я сюди перейшов, так ще останнє лишився, останнє ось там от. Що зараз прийдемо і підемо назад. Так. Так. Піднімаємося і зараз будемо йти далі. Так, збираємо копійки. Ще може вони нам щось знадобляться, думаю. Я думаю, що я пройду це. Ну, за одне відео. Ну, там я не встигну, думаю. Ну, чого. О, тут я пам'ятаю, що це потрібно, воно підштовхує і треба пригати. І таких буде кілька разів. І ще після цього разу ще раз. Так само. Ось. Так. О, не встиг останній раз пригнути в останній. Ну, нічого. Зараз знову сюди дійдемо. Так. Стрибаємо. Є. Це ми пройшли. Йдемо далі. Це я пам'ятаю, то потрібно дійти ось сюди. Вот. І пригнути туди. Е. Зараз потрібно так підстрибуємо. І є. Ми змогли це. Йдемо. Опа, тут вже буде е, бос кухар. Я тут. Я не питаю, чи я тут знімав на відео, як я тут. Так, потрібно там дійти до пушки е, з їжею. Ну, вона буде стріляти їжею. Біжимо. Так, потрібно особливо пушка. А, він ще, він ще б'ється. Потрібно йти. Вон пушка. Швидко, вбиваємо його, у мене зверху показує життя. Зверху, зверху в правому куту. Є! Ми його вбили. То ми скоро вже, думаю, може пройти так е, ігру. Так, в цьому одному. Так, наскільки я знаю, далі нам потрібно ще ось туди. Зараз беремо оці от копійки і будемо йти туди. Так, біжимо. Так, головне нічого не пропустити, ні копійки. Ось тут от потрібно буде скотитися, це я теж пам'ятаю. Так, котимося. Е, О, ми ж сюди. Так. Так. Можливо, і не дострибнути сюди, але ми дострибнули. А якби не стрибнули, нас би вбили, і ми б мали там заново пройти. Так, підбираємо всі копійки. Йдемо далі. Так, піднімаємося. Якийсь вихід пише. Давайте підемо туди. Ага, це тут потрібно. Та, лазер усі. Пройти. І головне пройти. Або треба заново проходити з цього там, де лазери. Нічого, стрибаємо ще раз. Ось так на другому. Мене не встиг я. Не завжди потрібно в одному куту. Ну, тут є. Третій. І останній четвертий. Ну тут є. Так, оп, все. Так. Це вже кінець. Так, я думаю, це кінець цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!